Моя Україна – це зоряні роси, і синь вереснева, і мирна блакить. За небо погідне та щедрі покоси я дякую, доле, тобі кожну мить. Моя Україно, богине Мадонно, найбільшого щастя тобі я молю, народу моєму пресвітлої долі, і будь моїм сонцем, яке я люблю. Хвала Україні, єдиній родині, що стала зорею для кожного з нас. Була Оріяна, тепер Україна, а слава одна в нас, не стер її час. В дорогу несхибну, пряму і безмежну, братаймось пліч-опліч, серця до сердець. Хай славиться вічно моя незалежна соборна держава. Героям вінець.